Йой, стій, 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 Юрку, стій. То підрева мені. Йой, хлопе, то капець. Йой!
Потужний смерч за кілька хвилин наробив у Самборі досі небачених збитків. Навіть старожили не пам'ятають такого природнього катаклізму.
Воно тако крутило. Отак крутило, крутило, крутило і тако все як пройшло тою стороною, і так погнало туди, а потім, ну, от зацепило так попри церкву і пішло на базар. Там десь дахи позривало, тут сусіда дахи зірвало. Ну то страшне. Тут.
Той, хто опинився в самому центрі неприборканого вітру, зізнається, схожого жаху в житті не відчував.
Я так кричала, ми не могли, ми ходили через вікна, бо тут, то тепер ви зайшли, тут все було в галузі, липа впала, двістирічна.
Буревій знеструмив частину міста, тож енергетики змушені протягувати фактично нові лінії електропередач. Кажуть, на повне відновлення треба до тижня часу.
Повалила опори, порвала провода. Ми навіть всіх масштабів на даний момент не можна приділити. Самі такі беремо за самі великі.
Оперативно спрацювали рятувальники. Від учора без зупину працює у місті близько ста службовців та тридцять одиниць техніки.
Вже вечором в дванадцятій годині всі повністю проїзні шляхи були розчищені, за ніч були вивільнені школи, інтернат, ринок, тобто був доступ до всіх місць, скажімо так, соціальних. Транспортне сполучення було забезпечено повністю, як по місту, так і по трасі.
Біда як ніколи об'єднала містян. Сусіди допомагають сусідам, але хати стоять розкриті.
Осінь, зима йде. Та то зараз вон любий дощ. І що ми клійонкою накрили, вон вітер вже здирає.
Та найбільше постраждав новий розважальний заклад біля Самбора. Він був перший на шляху стихії. Від нього майже нічого не лишилося. Власник мало не плаче.
Було ідеальне здання до того часу. Повністю під ключ зроблене. Буквально місяця два тому відкрилось. Нема здання.
Збитки по місту ще рахує спеціально створений штаб. Працює чотири комісії, які описують знищене у населення. На перший час є тисяча листів шиферу, близько трьохсот квадратних метрів скла та трохи бляхи. Без допомоги області та уряду буде непросто, бідкаються міські чиновники.
На жаль, коштів в міській раді немає. В резервному фонді міської ради передбачено десь залишилося до п'ятдесяти тисяч гривень. На мою оцінку, це стихійне лихо, ну, принесло збитків десь набагато більше, як мільйон гривень.
Синоптики ж і надалі прогнозують в області штормове попередження. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.